Слава Україні! 21 серпня на календарі розпочинаємо цей інформаційний день разом. 40 ворожих ракет та 574 дрони атакували Україну цієї ночі. Про наслідки, зокрема й на Хмельниччині, розповім у випуску. Справа екс-керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Маю 5 хвилин на головне. У ніч на 21 серпня РФ випустила по Україні 574 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотники-імітатори та 40 ракет різних видів. Це 4 аеробалістичних ракети Х-47М, 2 «Кинджали», це 2 балістичні ракети «Іскандер-М», КН-23, 19 крилатих ракет Х-101, 14 крилатих ракет «Калібр» та одну ракету невстановленого типу. За попередніми даними командування повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною збито чи то подавлено 577 повітряних цілей. Це 546 шахедів, дронів-імітаторів, також і 31 ракету. Зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 11 локаціях, падіння збитих уламків на 3 локаціях. Більшість повітряних цілей ворога були спрямовані на захід країни. Під комбінований удар потрапив Львів. Наразі відомо про 3 постраждалих, серед них чоловік у важкому стані, також є одна людина загибла. Вибухова хвиля пошкодила десятки будинків, вікна та дахи. Про це повідомив голова ОВА Максим Козицький. Місяць тому на цій вулиці вже був приліт. Усі служби працюють на місці. Росіяни вдарили по Мукачеву на Закарпатті. Там постраждали 13 людей. У міськраді кажуть, що під ракетний удар потрапила територія одного із підприємств міста. Там спалахнула пожежа. Людей закликають щільно зачиняти вікна та без потреби на вулицю не виходити. Ворожі дрони атакували й Луцьк. Жертв та постраждалих немає. У Запоріжжі атака пошкодила кілька об'єктів промислової інфраструктури. Вибухова хвиля понівечила будинки поруч. Попередньо минулося теж без постраждалих. Під ударом була й Дніпропетровщина. У Павлоградському районі постраждав чоловік. Загалом були різні райони регіону, саме Запоріжжя мається на увазі під ударом, і під ударом була також і Хмельниччина. Сьогодні вночі під час сигналу повітряна тривога на території нашої області перебували ворожі літальні цілі. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник ОВА. Силами ППО було знищено одну крилату ракету та 2 безпілотники типу «Шахед», 7 БПЛА локаційно втрачені. Інформація щодо загиблих, поранених чи руйнування не надходила.
Уряд пропонує запровадити кримінальну відповідальність за втечу військовозобов'язаних за кордон, а також за порушення ними встановленого терміну перебування за межами країни. Про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду залишила в силі ухвалу про продовження запобіжного заходу екс-керівниці Хмельницької МСЕК Тетяні Крупі. Про це повідомила прес-служба суду. Так, вона залишиться під вартою з альтернативою внесення 56 мільйонів гривень застави. Екс-очільниця Хмельницької обласної МСЕК Тетяна Крупа перебуває під вартою з 7 жовтня минулого року за рішенням Печерського райсуду. У Хмельницькому розшукують жінку. 30 червня близько 13 години зникла хмельничанка Людмила Криуліна, 1984 року народження. Вона вийшла із роботи у центрі міста і з тих пір про її місце перебування нічого не відомо. Із 3 липня поліція проводить пошуки. Мати жінки теж активно шукає доньку, звернулася до телеканалу міста, аби мешканці посприяли пошукам, можливо, хтось її бачив. Прикмети зниклої – світло русяве волосся, зелені очі, шрам на правій нозі. Будь-яку інформацію просять повідомляти за номером телефону матері 097 348 55 42. Сьогодні на декількох вулицях Хмельницького призупинять водопостачання. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі у зв'язку із ліквідацією пориву на вулиці Панаса Мирного, будинки номер 31/3, 33, 35/2 та на вулиці Максима Залізняка, 22. Роботи триватимуть до 16 години. Також через аварійно-відновлювальні роботи без води залишаться мешканці вулиці Проскурівського підпілля, саме від будинку номер 117 до будинку номер 197, також вулиця Будівельників та мешканці вулиць 2, 3 та 4 Нова. Орієнтовний термін завершення цих робіт – 20 година. Залишайтесь першим Подільським. Впродовж дня готуємо для вас ще 4 інформаційних випуски, тож не пропустіть вдалого та продуктивного четверга. На все добре.